Усе місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши Його, попросили, щоб Він відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, Він переплив і прибув у своє місто. Слава Ісусу Христу! Як життя? Чого? Кому погано? Чого? Ясно, вже все добре. Чули Євангелію сьогоднішню? І що вам запам'яталося? Щось запам'яталося чи ні? З сьогоднішньої Євангелії? Нічого?
Ісус зустрів біснуватого, і біля нього паслися свині, і він цей. І він став на коліна до Ісуса, і потім Ісусу відповіли, що краще піти до свиней. І вони перейшли в свиней, і свині пішли в воду.
Ясно. Страшна Євангелія? Страшна, правда? І що з сьогоднішньої Євангелії, що ми можемо собі пороздумувати, який зробити висновок? Який можна зробити висновок? Нема ніяких ідей? Зовсім? Є? Нема? Що Ісус зробив? Яке чудо? Як би ми це назвали?
Вигнав бісів.
Вигнав бісів. А чи біси можуть оселитися будь-де?
Можуть.
А що є такою передумовою, що ті біси оселюються? Що сприяє тому, щоб біс, нечистий дух, заволодів людиною? Добре, спитаю інакше. Що таке ніч?
Темрява.
Темрява, чи може інакше сказати? Як ще інакше можна назвати ніч? Чого вночі немає?
Світло.
Світла. Отже, темрява – це є що? Відсутність світла. А тепер, якщо в душі в людини є зло, то що це означає? Чого там бракує?
Добра.
Добра. Тобто, бачите, кожен з нас вибирає, що він хоче мати в своєму серці. Чи він хоче бути в темноті, чи він хоче бути на світлі. Так само і тут. Нечистий дух може оселитися тільки тоді, коли в нас немає Бога в серці. Тому кожен з нас має ціле своє життя жити так, щоб не дозволити злу, тій темряві запанувати над нашим серцем, правда? А як це зробити, щоб не дозволити злу запанувати?
Гарно поводитися.
Добре, ще.
Постійно бути добрим.
Ще.
Мене вкрали.
Не вкрав.
Не обіжати нікого.
Добре.
Молитися.
Дуже добре, ще.
Помагати людям. Ходити до церкви.
Отже, це все ви правильно називаєте, але ще і багато іншого треба робити. Того всього, що є добром. Тому пам'ятаємо про це, що кожен раз, коли ми стараємося і робимо добре, поступаємо добре, то ми не дозволяємо злу запанувати над нами. Але навіть якщо би так ставалося, що якийсь там бісик до нас прокрався, то як від нього звільнитися?
Молитися, всім допомагати, ніколи нікому не ображати.
А ще, як позбутися зла?
Любити й поважати батьків.
Добре, ще.
Посповідатись.
Оце є перше і найосновніше. Посповідатися, щоб в такий спосіб почати виганяти це зло з себе. Тому бажаю вам і собі, щоб ми десь завжди мали цю відвагу прийти до Бога і з Ним примиритися. І в такий спосіб Бога запросити до свого серця. І тоді в нас не буде темноти, в нас не буде бісів, але буде тільки радість, буде тільки мир Божий і все те, що нам потрібно, щоб щасливо прожити це життя. Так? Запам'ятаємо? Амінь. Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.